Рада вітати на моєму каналі. Сьогодні до вашої уваги рецепт дуже смачної домашньої тушонки в духовці. Готую її вже більше 10 років. Тушонка завжди виходить відмінною на смак. Я б сказала, в 100 разів смачніше, ніж в магазині. М'ясо дуже ніжне, пряне. Тушонка буде не сухою і в той же час не жирною за рахунок підібраних пропорцій. Тому з упевненістю раджу вам цей рецепт. Зберігаю такі м'ясні заготовки у холодильнику. Дуже виручають, коли немає багато часу на приготування. Тож, не буду зволікати, переходжу до приготування. Як бачите, інгредієнтів небагато. Основні інгредієнти – це, звичайно, м'ясо, у мене свинина, лопатка, і сало. Ну і, звичайно, спеції: чорний мелений перець, сіль та лавровий лист. Пропорції в описі під відео. Починаю з підготовки м'яса. Треба прибрати зайвий жир та плівки, якщо вони є. Повторюсь, використовую свіже м'ясо, свинину, а саме лопатку. В описі зазначу чисту вагу вже обробленого м'яса. Нарізаю м'ясо на порції і тепер нарізаю на невеликі шматочки. Додаю сіль і перець. Перемішую для рівномірного розподілу спецій. Додаю другу частину солі та перцю. Знову гарненько перемішую. Далі на дно кожної банки кладу по одному лавровому листу. І тепер дуже щільно вкладаю м'ясо, залишаючи доверху біля 1 см. Накриваю банки кришками. Банки закручувати поки не потрібно. Загалом з такої кількості м'яса виходить 5 баночок. Банки ставлю в холодну духовку і вмикаю на температуру 190 градусів. Раджу розмістити внизу під баночками деко чи форму для запікання для збору рідини, яка може капати з банок. Орієнтовно через годину її можна буде прибрати з духовки. Температуру 190 градусів тримаю до моменту закипання тушонки. Потім зменшую температуру до 150 градусів. Готую тушонку від моменту закипання 3 години. Тим часом займусь салом. Нарізаю його на шматки і їх ділю на ще менші шматочки. Розігріваю пательню, викладаю сало і смажу на невеликому вогні. Час від часу вичерпую смалець і продовжую топити сало. Тушонка вже готова, вимикаю духовку і по одній виймаю баночки з духовки.
Доверху заповнюю смальцем і одразу щільно закручую кришки. Залишаю баночки з тушонкою на столі до повного охолодження. Зберігаю тушонку в холодильнику не більше одного року. Тож, готуйтесь з задоволенням. Буду рада вашим відгукам. Смачного та до нових зустрічей на каналі!